Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Що відомо про стан п'ятьох травмованих внаслідок пориву нафтопроводу?
Вона в тяжкому стані, але ситуація наразі більш-менш стабільна.
Депутати Івано-Франківської міськради звернулися до президента та Верховної Ради України не забирати з місцевих бюджетів військовий ПДФО.
Я думаю, що це є достатньо хороший компромісний варіант.
Прикарпатка Анастасія Димид перемогла на нацвідборі дитячого Євробачення 2023.
Я не вірила, що я перемогла, що він в мене.
Одного з хлопчиків, який отримав опіки внаслідок пориву нафтопроводу, що трапився 30 вересня в селі Стримба Надвірнянського району, транспортували до Львова на лікування. Інший залишається у Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. Про це телефоном Суспільному сказав генеральний директор закладу Тарас Мельник. З його слів, медики також розглядають можливість направити дітей на лікування за кордон. Хлопчики отримали понад 80% опіків тіла, сказав Тарас Мельник.
Дитина вже у Львові одна, доїхала нормально, дорогу перенесла нормально, а друга в нас. Дитина у Львові, той, що легший був, той, що більша дитина, що чуть-чуть легший був. А завтра будемо вирішувати по цій дитині.
Виконувач обов'язків завідувача відділення реанімації Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Володимир Протас каже, що сьогодні 35-річного травмованого, у якого 44% опіків тіла, відправили на лікування до лікарні Святого Луки у Львові, а іншого чоловіка з опіками прийняли із Надвірнянської центральної лікарні. Його стан стабільний. Жінку, яка потрапила до лікарні в суботу, досі лікують у реанімаційному відділенні, розповів Володимир Протас.
Вона в тяжкому стані, але ситуація наразі більш-менш стабільна. Вона дихає самостійно поки що, вона знаходиться в інгаляції кисню, перев'язується хірургами, їй виконали хірурги некротомію на обох верхніх кінцівках. Ситуація складна, але наразі контрольована. Усім трьом виставлено опік дихальних шляхів внаслідок вдихання гарячих газів при горінні.
За інформацією на Фейсбук-сторінці Держпродспоживслужби в області, у селі Стримба за 500 метрів до пориву нафтопроводу зафіксували збільшення сажі у 15 разів та майже вдвічі азотодіоксиду та оксиду вуглецю. Взірці води з місця, де стався порив нафтопроводу, а також зразки води з річки Ворона у місті Тисмениця і з річки Стримба у селах Хом'яківка і Липівка взяли працівники Державної екологічної інспекції Карпатського округу. Про це Суспільному сказав її представник, начальник управління Державного екологічного нагляду в області Віталій Васильєв.
Видимого ніби немає, бо там бони поставили загрози, ті загородження бонові ДСНС, але ми взяли на проби, але це займає час 5-7 днів лабораторних досліджень води. Сьогодні наші спеціалісти будуть брати забори ґрунту і міряти, скільки забруднено ґрунту нафтою від ліквідації пожежі, відповідно будемо розраховувати збитки нанесені ґрунту, а також скільки пошкоджено дерев. Будемо проводити заміри і будемо розраховувати відповідно до цього збитки.
Нагадаю, поблизу села Стримба Надвірнянського району 30 вересня о 17 годині сталася розгерметизація трубопроводу, яка призвела до витоку нафтопродукту і загорання. Внаслідок пожежі травмувалося 9 людей, 5 травмованих, з яких двоє діти, госпіталізували. Місцеві жителі вчора показали Суспільному наслідки пожежі. Тетяна Новак пригадує, перед пожежею побачила в потічку чорні жирні плями та відчула різкий запах.
Я чую бух, бух, обертаюся, воно такий стовп вогню, дуже такий, як гриб. Вогонь йшов у нашу сторону, і я так думаю, що він як йде на мене, що треба тікати. За паркану, як сказав, огорожу вибігла, дивлюсь, вроді вогонь пішов потоком.
Нафтопровід завдовжки більш як 13 кілометрів, на якому відбувся порив, належить нафтогазовидобувному управлінню «Надвірна Нафтогаз». Провід експлуатується з 1998 року. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» повідомив заступник Івано-Франківської ОВА Віталій Ільчишин. Головний інженер «Укрнафти» Богдан Кукура сказав Суспільному, що компанія профінансує лікування травмованих людей.
Що зараз якраз відбувається з експертною комісією саме розкопка цього трубопроводу, тому що він глибоко знаходиться, тим більше гірська місцевість, там був трудний доступ, і вчора ввечері пізно приїхала комісія, тому зараз якраз цемент проводиться розкопування. Ліквідовується місце забруднення, так, зараз заміщається ґрунт, вносяться спеціальні хімічні компоненти для того, що які розщеплюють нафтопродукти.
На Фейсбук-сторінці Нацполіції в області повідомили, що розпочали кримінальне провадження за фактом пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафтогазопроводів. Степан Пенкалюк, Оксана Василик, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Центральна влада не повинна позбавляти бюджети територіальних громад податку з доходів фізичних осіб, який надходить із заробітних плат військовослужбовців. За таке звернення до президента України та Верховної Ради проголосували сьогодні на позачерговій сесії депутати Івано-Франківської міської ради. Так звернення зачитав депутат Олексій Петичел. У документі йдеться про те, аби 70% з військового ПДФО громади направляли на потреби захисників за відповідними потребами та запитами військових частин, а 30% – на облаштування захисних споруд.
І 100% коштів державного фонду пропонується спрямувати на бюджетне кредитування військової промисловості.
Я думаю, що це є достатньо хороший компромісний варіант, над яким можна дискутувати і працювати, але все рівно це буде набагато ефективніше в першу чергу для військових частин і можливості місцевими громадами оперативно і швидко закривати ті потреби, які державним бюджетом чи Міністерством оборони здійснюються в часі набагато довше.
Усі потреби військових частин, які звертаються до місцевої влади, виконуються фактично у повному обсязі, каже виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Він вважає, що вилучення військового ПДФО з місцевих бюджетів не на користь підтримки війська.
Ми проаналізували видатки з місцевих бюджетів, в середньому близько 45-55% з місцевих бюджетів коштів, які безпосередньо стягуються з військовослужбовців у вигляді податку на доходи фізичних осіб, безпосередньо спрямовуються на зворот військовим в тій чи іншій формі. Чи це допомога напряму міжбюджетними трансфертами, чи це допомога в закупці важливих технічного оснащення, чи це, можливо, одяг, можливо, щось інше.
Законопроєкт, який пропонує забрати військовий ПДФО з місцевих бюджетів та перенаправити у державний, Верховна Рада ухвалила 20 вересня. За відповідні бюджетні зміни голосував народний депутат від 87-го округу Василь Вірастюк. У коментарі Суспільному він повідомив, що наразі профільний комітет Верховної Ради працює над поправками до законопроєкту.
Шукається компроміс. Скоріш за все, це буде 70 на 30, тобто 30% ПДФО буде залишатися для життєдіяльності громади на місцях, і 70% буде забрано на Мінфін. Куди його направлять, я сподіваюся, ви також вже знаєте, на виробництво зброї безпосередньо.
За словами Василя Вірастюка, над поправками до законопроєкту профільний комітет працюватиме до 4 жовтня. Далі, каже, документ винесуть на повторне голосування. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
До та під час виступу на національному відборі «Дитяче Євробачення 2023» дев'ятирічну Анастасію Димид із села Гошів, що в Калуському районі, підтримували рідні, друзі та вчителі Гошівського ліцею, де навчається дівчинка.
Вона дуже якби усміхається, вона старанно працює над цим. Вона вміє грати на фортепіано. Вона дуже гарно співає. Ми це всі підтримуємо її. Я її дуже сильно підтримую. Я прийшла сюди, щоб вона виділа, як ми всі її підтримуємо, всі її друзі, однокласники.
Настя, ми сьогодні всі прийшли підтримати тебе з твоєю участю в Євробаченні. Ми бажаємо тобі перемоги. Ми всі вболіваємо тільки за тебе, за твою пісню «Квітка». Так? Квітка!
Директорка Гошівського ліцею Марта Фрищин, яка також уболівала за свою ученицю, каже, що Анастасія дуже талановита. Вона пригадує, як уперше почула її спів.
Вперше вона заспівала пісню, швидше всього, це була колядка, і мама оприлюднила це відео у Фейсбуці.
Анастасія Димид розповідає, що перед фінальним виступом хвилювалася, але завдяки молитві та підтримці мами і близьких змогла опанувати себе. Дівчинка розповіла, що для неї означає пісня «Квітка», яку вона виконувала.
Коли я співала, я відчувала енергію і свободу, і тільки була в пісні. Це пісня «Оберіг» від мами до дитини. Вона підіймає настрій, нагадує про віру в себе. Всі діти – це квіти, за якими доглядає мати, вона їх любить. І ці діти-квіти завжди залишаються в серці матері. І ця любов переможе і зупинить трагедію на нашій українській землі.
Отже, Анастасія Димид. Українці віддали тобі 5 балів! І Анастасія Димид! Переможниця національного відбору на дитяче Євробачення 2023!
Матір переможниці Уляна Димид розповідає, що Настя співає змалку і додає, донька часто брала участь і перемагала у пісенних конкурсах.
Вона часто співала, ставала на стільчик, часто мама концерти робила. А на коляду вона заспівала колядку «Хай Ісус мале дитя». І тоді, в неї якось так гарно вийшло, що після цього ми почали записувати і колядки різні, і різні пісні.
Зі слів матері, 26 листопада Анастасія Димид представить Україну на міжнародному пісенному конкурсі у палаці Нікайя у Ніцці. Готуватися, каже виконавиця, почне найближчим часом.
Він не дуже важкий, але він дуже класний. Коли я його взяла, я не вірила, що я перемогла, що він в мене. Плакала від щастя. Я зараз буду дуже активно готуватися, відпрацьовувати пісню, вокал, номер, щоб гідно представити Україну в Ніцці. Розповісти журналістам про незламних українських дітей, які, незважаючи ні на що, продовжують радіти життю і вчитися.
Квітка, квітка, мама квітка, квітка.
Ілона Шевченко, Степан Панкалюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Син мій Шараборяк Володимир загинув у травні 2014 року разом з генералом Кульчицьким. І сьогодні він разом зі мною, так як всі наші батьки, своїми дітьми, своїми портретами йдемо на цю ходу. І ми дуже раді, що нас запросили, і що такий день настав, що наші діти разом з усіма хлопцями, які прийшли тепер звідти з тої пекельної війни, йдуть ходою, і наші діти разом з ними. Ми, матері, знаєте, пройшло вже 10-й рік, але ми пам'ятаємо, і біль серця не згасає.
Дуже важливо, щоб всі знали і показати свою незламність для суспільства, для інших держав. Це свого роду вшанування людей, які віддали своє життя, найкращих людей України.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.